Чи є контакт між фронтом і тилом? Почути одне одного та згуртуватися закликали волонтери на зустрічі з учасниками АТО. Про набутий військовий досвід та подальшу співпрацю бійців з помічниками-добровольцями йшлося під час дискусії «Війна як фатум».
Думаю, що українська армія, вона вже, тобто, сформувалася. Вона сьогодні вже працює над завданнями професійності і повинна якась бути вже більш ґрунтовна структура. Волонтерські рухи також хочуть об'єднання, хочуть об'єднання зусиль, тобто повинен, певне, бути вже порядок і механізм співпраці налагоджений.
Охочих допомогти бійцям на сході України є чимало, проте вони не знають, як це зробити правильно та професійно. Аби волонтерське тилове постачання не було марним, військовослужбовці радять змінювати взаємодію за принципом зіпсованого телефону.
Зараз дуже важливо, то, що ми говоримо, будемо сьогодні говорити, вибудувати таку структуру, щоб мобільно і оперативно, і вчасно, і раціонально можна було надавати таку допомогу звідси прямо туди. Тому що дуже часто буває так, що є потреба, скажімо, у нас на місці там відповідних там, матеріалів чи що нам потрібно, а доставляється трошки не, не то, що в той час нам потрібно.
Найтяжче бійцям, які перебувають на першій лінії вогню. Туди через постійні обстріли бойовиків гуманітарна допомога не доходить. Розвідник сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади Василь Гриньків пояснив, як саме постачати речі та харчі на передові позиції, аби армійці їх отримали.
Це щоб е, всі, які йдуть е, допомоги, там, постачання, щоб йшли е, іменно на ту роту чи ту, той батальйон, який знаходиться там. Щоб йшли на ротного, на батальйонного, на взводного, не йшли на бригаду чи там е, на штаб, а потім розподілялись. Бо якщо йде на штаб чи на цей, то до нас, ну, перші йдуть ті, що ближче обмундировуються, одягаються, а ми так, що, що лишається.
Не мають українські захисники і теплого одягу. Зокрема, потребують маскувальних білих камуфляжів. Скаржаться, у зелених одностроях вони наче маячки для окупантів. Попри це, ворога не помічають, бо тепловізорів і приладів нічного бачення теж бракує. Під час зустрічі обговорювався і алгоритм юридичної допомоги військовослужбовцям. Проблематичним є отримання посвідчення учасника АТО.
З одної сторони, може бути від безвідповідальність їхніх командирів, на яких законом покладено обов'язок по отриманню всіх необхідних документів для отримання пільг. З іншої сторони, це може бути відсутність правового знання у самих бійців, які не ознайомлені зі своїми правами.
Фахівці радять бійцям відстоювати власні права та пільги, передбачені законодавством. А як це зробити грамотно, підкажуть волонтери та юристи, які нададуть відповідні консультації. Ольга Цьома, Ігор Духович. Новини на вежі.